Збірна України з хокею на траві готується до відбіркових матчів чемпіонату Європи. Тренується 5 днів на тиждень по 2,5 години. Тренер Павло Мазур каже, зараз особливу увагу приділяють силовим вправам та на витривалість.
Збірної України це у нас специфіка гри, у нас заміни не ограничені, тому що темп дуже високий, нагрузки дуже великі. І в нас неограничена кількість замін, тобто у нас гравець зайшов, вийшов, зайшов, вийшов. З 2 серпня ми розпочали, по 11 ми будемо працювати, працюємо тут у Вінниці. І гравці, кандидати до збірної, розпочали підготовку до кваліфікаційних відбіркових ігор чемпіонату Європи 2023 року.
Відбудуться вони з 22 по 26 серпня у Відні. Другий рік поспіль нашій збірні випадає грати зі збірними Австрії, Італії та Хорватії.
Ігри в групі відбудуться по кругу. 23-го у нас стартова гра із національною збірною Австрії, 24-го із національною збірною Хорватії і 26-го з національною збірною Італії.
Гру з австрійцями головний тренер називає найскладнішою.
Тільки резко на розвороті удар, быстрый, хлесткий.
Всі три суперника, то вони всі гідні, всі, як кажуть, достойні і демонструють видовищний і прогресивний на сьогоднішній день хокей. Ні з ким прогулки, ні з ким легко. Вже на такому рівні легко не буде, не буває і не буде.
Нападник Максим Онуфріюк каже, важко буде також із італійцями.
Ми вже з ним скільки грали, у нас завжди ними дуже цікаві ігри і, на жаль, ми їм завжди уступаємо один м'яч. Якось така тенденція. Ну, вони зараз дуже сильно готовляться до кваліфікації, тому що це шанс вийти в найсильніший дивізіон.
Результат відбіркових матчів передбачити складно, каже голкіпер Ярослав Гордей, але налаштовані на перемогу. Торік збірна перейшла у другий дивізіон.
Перше місце дає путівку в самий вищий дивізіон. Друге, третє залишається в другому по рівні, і четверте місце спускається в третій по класу дивізіон. Так що тут я би хотів на цій кваліфікації забрати чим повище. Звісно, ми дуже всі хотіли би зайняти перше місце. Але в нас є, я вам скажу, дуже хороші шанси. У нас дуже хороша за останні роки збірна підібралась по рівню гравців, по майстерності, так що у нас є всі шанси.
Основу збірної сформовано з вінничан. У Празі до них доєднаються ще 6 легіонерів. Вони грають за команди Італії, Хорватії, Польщі, Німеччини та Бельгії. Разом будуть тренуватися ще тиждень з 14 по 21 серпня.
Там вже будуть награватись зв'язки між лініями, стандартні положення. Тобто там вже буде чисто техніко-тактична підготовка.
Виїжджають до Праги цими вихідними. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.